Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Сам будинок побудований з цегли триста сорок квадратних метрів з такою великою терасою роздвижною. Також є барбекю-зона, вже побудована така гарна барбекю-зона з таким гарним сучасним будинком. Дах моноліт, сучасна стилістика, хай-тек стиль. Також зроблено, зроблено кострище, таке патіо гарне. З діляночкою п'ятнадцять соток, фактично відчувається ділянка набагато більше. Дуже гарний задній двір. Зараз вам покажу. Така чудовий, такий чудовий задній двір для будь-чого. Також планується робити басейн незабаром в цьому будинку. Фасад будинку йде штукатурка, термодерево, плитка. Зроблена вся розводка комунікацій всередині, стяжка, штукатурка. Дивіться, яка чудова гарна ділянка. Газон, автополив, капельний полив. Бачите, які великі туї насаджені. До речі, не сказав вам одразу, що алюмінієві двері, алюмінієві вікна, роздвижна система, алюміпров йде всі вікна. Так виглядає діляночка. З гарною панорамою, вже з ділянки відкривається, як ви бачите. Прям чудова панорама. Мастер спальня якраз на ту сторону, на цю чудову панораму. Дуже гарне планування. Дочекайтеся, скоро покажу вам всередині планування будинка. Ось так виглядає бокова частина ділянки. Тут, до речі, гарно зробити басейн, чи можна також і на цій великій галявині, на цій великій ділянці зробити. Із плюсів, що зробили, я вже казав, що патіо, так, кострище, барбекю, доробили, також закрили терасу і наверху тут будь-де зробили натуральне каміння. Так. Це такі гарні зміни. Ось хочу ще раз вам зазняти. Побачила цю красу. Вона виглядає, сходинки всі йдуть натуральне каміння. Гарна також тротуарна плитка зроблена.
Ось так якраз виглядає барбекюшниця. Сьогодні жарко, якраз так. Тут класне місце вибрали. Да, тут і піч, і сама барбекю. Це також каміння іде. Далі подивіться на цей сад. Персики. Також персик. Тут не бачу. Це слива. З цього боку зроблена свердловина. Хантер іде авто, автополив, ін-, іншу назву я перепрошую зараз. Зараз вам скажу. Вивод зроблений під газ. І ось така чудова зона. От хочу з цього боку гарний ракурс показати вам. Так, з тераси. Там якраз кухня за терасою. Гарно видно задній двір, якраз щоб дітей дивитися. Хто чим займається, щоб дивитися, так? Щоб було все під контролем. І тут з цього ракурсу покажу вам патіо, кострище. Також це зроблено натуральне каміння. І покажу вам цю гарну терасу. Війду вам і все повністю. Ще помиють вікна, так взагалі буде. Скло не буде відчуватись, не буде помічатись. Дуже велика тераса, якраз для всіх вистачить. Бачите, як зроблено водовідведення. Низом іде.
Є гараж для двох авто в самому будинку. І подивіться, скільки тут паркомісць. І будинок так розташований, що передній двір ніхто на вас особливо тут не дивиться. Так якраз зроблено септик з переливом, каналізація. Якраз гараж тут з такою гарне дизайнерське рішення. Бачите, як фасад виглядає. Гарні кольори, темно-сірий, світлий, коричневий. Гараж тут великий на два авто. Також тут подивіться, озеленення гарненьке зроблено. Ну і паркомісць тут на машин вісім-дев'ять так точно поміститься, якщо одна за одною. Такий гарний будинок, нагадаю, триста сорок метрів, п'ятнадцять соток землі, багато паркомісць, гараж на два авто. Бачите, яка вхідна група, алюмінієві двері гарні. І вже з ділянки гарні краєвиди відкриваються. Зараз покажу вам саме планування. Відкрив якраз я гараж. Дивіться, це потужний гараж на два авто. Так, давайте почнемо спочатку. Ми пішли. Велика, великий передпокій, хол, так. Зліва велике місце для такої шафи. Праворуч можна також шафу і зеркало поставити. Також ліворуч йде гардеробна вхідна, ще додатково. Тут йде санвузол. Санвузли вже з інсталяцією. Також, до речі, є дизайнерський проєкт. Є дизайнерський проєкт під цей будинок, зможемо вам відправити. І от тут ще такий гараж, нагадую. Далі йде Велика кухня. Кухня тут, от в цьому місці кухня. То все інше <laughs> до цього була вітальня. Та кухня з вітальнею. Велика зона. І також ми вже були з вами на цій причудовій терасі. Обійду вам. Покажу все, вся розводка, нагадаю, комунікації зроблена, стяжка, штукатурка, тепла підлога водяна, будь-де зроблена. Будинок із цегли побудований, алюмінієві вікна, моноліт йде дах, моноліт перекриття, гарна велика зона кухні-вітальні. І також дуже класно рішення зроблена саме та ліва частина, повністю вона йде технічна. Давайте я вам з гаража якраз покажу, яка була ідея. Ви приїжджаєте, вже будинок з ремонтом, приїжджаєте в будиночок, заїжджаєте тут, машину ставите в гаражі, з речами йдете сюди. Тут така кладовочка, гарна, велика, об'ємна кладовочка. Далі тут йде котельня. Котельня зроблена, тепловодяна підлога, котел, система чистки води зроблено. І вся технічна група сюди йде. Тут ще при бажанні можна таку гарну зробити кладовочку, нішу. І знову ж таки та сама кухня. Такий цікавий проєкт з виходом на терасу, там, де ми з вами вже були. Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі відео. Також цікаво, напишіть в коментарях ваша думка, як вам цей будинок. А краще, якщо подобається, то буде контактний телефон в описі, всі є всі меседжери, точна ціна буде вказана, ми зможемо вам оперативно його показати. Будемо раді. Це я війшов в таку першу кімнату. Кімната називається пральня. Дуже класно, що є в будинку триста сорок метрів окрема пральня. Також тепловодяна підлога тут іде. Ну, тут вже всі виводи інші. Рукомийник під пральню зроблено, також виводи. Далі йде в будинку тут чотири окремі кімнати, три гардеробні і два санузли. І також є балкон. Це перша кімната. Виглядає, всі вікна алюмінієві, дах моноліт. Якраз зараз запрацював, запрацював автополив. І тут така гардеробна є.
В цих двох кімнатах, називаємо їх так, дитячими, окремі кімнати, в обидвох є гардеробня. Ну і тим паче потім буде в головній спальні також і гардеробна, і величезний санвузол. Це друга така сама кімната зі своєю також гардеробною, з видом на задній двір. Трошки палка моя підустала. І це також гардеробна. Зараз покажу вам. Гарна така гардеробна є в дитячій кімнаті. Далі йде третя кімната. По плану тут хотіли зробити кабінет. Чи ще третя, третя окрема кімната в будинку. Далі йде загальний великий величезний санвузол. Ось він. Вже інсталяція також є. Грохи. Гроя. Мені подобається грохи. Правильно, гроя. Так, і залишилась мастер-спальня. Головна мастер-спальня. Дивіться, з такою шаленою панорамою. На пагорби, на ліса. Є свій балкончик, свій санвузол і своя ще величезна гардеробна. Спочатку давайте санвузол покажу. Місце під рукомийник двойний. Там туалет, можна біде доставити, чи гігієнічний душ. І тут зробити, чи вже що собі до вподоби, чи душову, чи, чи зробити також ванну. Така, такий великий санвузол. І ще зараз подивимось гардеробну. Дуже класна, велика гардеробна. Наскільки пам'ятаю, дизайн проєкту тут якраз і гардеробна, і туалетний столик. Дивіться на цю круту гардеробну. Коли метраж триста плюс, то можна дуже класне зробити проєкт. І ще вам покажу обов'язково балкон. Всі двері, вікна алюмінієві. І такий гарний балкончик. Пташки співають з такою чудовою панорамою.
Дуже тихе затишне місце, вулиця малопроїзна, поруч всі сучасні будинки. Дуже швидкий доступ до Києва за рахунок Новообухівської траси. Так що запрошуємо всіх охочих, будемо раді. Буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ставте лайк, коментарі свої напишіть. Будемо раді. Всім гарного дня. До побачення.